Агов, друзі, всім привіт! З вами Стецько на каналі Український Roblox, і сьогодні ми з вами будемо тікати від цієї бабці в бігудях. Бабця, напевно, не знає, що мода на бігуді вже давно минула і досі користується ними. Ну що, друзі, давайте починати. Отже, ми в кімнаті цієї бабці, і я думаю, нам варто рухатися по стрілочках. Отже, залазимо на шафу, скидаємо бабцине печиво. Хай бабця трошки позлиться. Але ми рухаємося далі. Рухаємося далі по вентиляційній шахті. Вистрибуємо. Десь ми на якомусь горищі у бабці. Ото бабця собі набудувала. Така площа, а використана взагалі недоцільно. Ну що ж, так, тут драбина. Рухаємося знову по шахті вентиляційній, друзі. І давайте будемо дивитися, що нас очікує далі. А далі, опа, ми дісталися до бабці. І я думаю, нам варто рухатися від неї в протилежну сторону. Така собі бабця ніби не молода, не свіжа, але при цьому досить швидко і впевнено наздоганяє нас, друзі. Давайте, давайте, тікаємо, тікаємо. Хух. Так, ну я так розумію, сюди вона в цей сейф, холодильник чи що, це якась комора не зайде. Добре, біжимо далі. Це бабця собі печиво напекла. Нормально так. Може харчуватися тепер цілий рік. Отже, друзі, біжимо далі. Тут вентиляційна шахта. З вентиляційної шахти давайте ми спробуємо якось. Ух, друзі, нам дуже пощастило, дуже пощастило. Не знаю, яким дивом, але ми не потрапили під жоден лазер. Так. Ну, а як же в будинку бабці і без вулкана? Так, я думаю, що нам варто стрибати на ці потоки. На ці потоки. І так, друзі, ми зробили це. Тепер тут якийсь недобитий місточок. Фух, друзі, з першої спроби, Стецько, це ти даєш. Тренувався чи що? Ага, сьогодні зранку зарядку, напевно, зробив. Тому Стецько так все швидко проходить всі перешкоди. Стецько, ну ти прям герой. Так, друзі, о-оу, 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 хто буде швидший? Так, куля була швидше. Добре, давайте почекаємо <laughs> наступну кулю. Спицями, йо-моє. Так, Стецько, давай, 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 давай. Ти ж зарядку зробив зранку, біжи, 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 біжи. Стецько, що це відбувається? Так, щось ці кулі.
Якось вони підозріло котяться ривками. Добре, Стецько. Хух, молодець. Так, все, сподіваюся, тепер ми... Ох, тримайся. Так, Стецько, щось я тебе розхвалив, а ти перестав взагалі стрибати класно. Бігати щось повільно почав. Так, стрибок. Є. Отже, що у нас тут? Так, а у нас тут автомобіль. Так, діваха, ну тікай від мене. Ого, друзі, бабця нас обігнала. Так. Бабцю. Я думаю, в тебе шансів нема. В тебе шансів нема. Ти подивися на нас Стецька. Та він же взагалі першокласний водій. Юху, Стецько, давай, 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 газу, газу, газу. Нам потрібно відірватися від бабці. Так, я вже бачу фінішну пряму. Де? Де, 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 де бабця? Стецько, як ти міг? В останній момент. Хотів подивитися, де бабця, я розумію. Да, ну добре. Зараз не будемо підглядати за бабцею. Але дивись, як ти її цього разу взув на старті. Ну все, бабця, якщо ми тебе навіть на старті взули, то вибачай, вибачай. Так, зрізаємо. Прямо як в Формулі один, Стецько ж дивився, так? Молодець, заходимо в поворот. Так, стрибок, так, все вірно, вірно, ти навіть заходиш професійно в повороти, Стецько. Ти розумієш? Тренувався, так? Ха, ну, звичайно. Звичайно ж, Стецько натренований. Так, Стецько, обережно. Фух, не врізався. А, так он де бабця залишилася. Тю. Так, рухаємося далі. Наші улюблені шипи, на які ми не впали. Так, я думаю, тут варто десь з краєчку падати, щоб печивом нас не прибило. Стецько, це ти даєш. Що, завис? Давай, давай, тебе все вийде. Рухайся, рухайся, Стецько. Життя — це рух. Зависнеш на місці і все, тебе якимось або печивом, або бабцею, або чимось приб'є. Так, отже, отже, що у нас тут? Що у нас тут, не знаю.
Молодець, Стецько, поки що ти нормально біжиш. Ух, Стецько, ну ти даєш, ну молодець. От видно, що став пораніше, зробив зарядку сьогодні. Супермен. Так. Тепер же бачиш, все в тебе виходить. Стрибаєш класно. Розім'явся зраночку і от результат. Так що, друзі, не забуваємо робити зарядку, як Стецько. Так, що у нас тут чекає? Лукап. Є якісь балкончики. Ого, друзі, я зрозумів. Само, сама ця вентиляція нас не підіймає, але якщо ми робимо стрибок, то ми... Таке враження, що тут зовсім якась інша гравітація. Добре. Все, друзі, ми подолали цей вертикальний тунель. Привіт, бабцю, що як справи? Лежиш, да? Ну, лежи. О-о, друзі, бабця біжить за нами. Так, гноми, куди бігти? Куди бігти, гномик? Так, підказуй дорогу мені. Так, роздвоєння. Ого, так, біжимо до гномика. Гномик, рятуй. Рятуй, рятуй, рятуй. Нас догнало, так. Ай. Так, Стецько. Давай, біжимо, все, не, не озираємося. Зразу біжимо в правильну сторону, до гномика. До одного, до другого, привіт, гномик. Навіть не пробуємо дивитися, де там та бабця. Оце ти зразу дав. Дав жару, молодець. Так, важіль натискати не треба. Так, бабця, напевно, так і дрихла. Ну, нічого. Бабця, наступного разу тобі пощастить більше, ніж зараз. Так, Стецько, давай обережненько, обережненько. У бабці задній дворик, нічого собі. Прям тут і струмочки, і водоспади. Так, добре. Давай, Стецько. Стрибай. На лілії. Так. Так. І, друзі, єс, ми застрибнули. І тут що? Тут величезне печиво, смакота, чик. Ага, Стецько, який ти подушний. Так, давайте, друзі, будемо стріляти по цих бабцях. На тобі. На й тобі. І ще раз, і ще раз.
Так. Це якась нічого собі бабця, яку треба тричі стрельнути. Так, добре, друзі. Всі інші бабці начебто маленькі. З одного пострілу клеють ласти. Так, раз, два, три. На тобі, бабця, начувайся. Раз, два. Ну що, хто? Ти, бабцю, давай. Ще одна. На тобі. Забери. У мене ракет для всіх вистачить. Все? Супер, ми перемогли. Біжимо, друзі. Е, базука. Мені вона так подобалася. Добре, так, що це за... Ого, <laughs> ледь не впали. Ледь не впали. Так, крути педалі, Стецько, давай, давай, давай. Ти сьогодні в ударі. Молодець, молодець, Стецько, все в тебе вийде. Давай, під горочку. Під горочку. І що, друзі? Ура! Я вітаю нас! Ми в кімнаті для переможців, а це значить, що ми втекли від бабці з бігудями. <laughs> Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте відгуки з побажаннями щодо наступних відео. До зустрічі, друзі!